Вчора, значить, ми почали освітлювати мікрорайон, такий, який називається Митниця. Значить, я думаю, що його буде освітлено повністю. Там нові опори, оцинковані нові фонарі LED. Значить, і потім ми підемо далі по місту, потихеньку, потихеньку, але постараємося освітлити все місто. Тому що мені не зрозуміла ситуація. Я вам скажу, що якщо вже в Умані є енергозберігаючі технології і заведені, а у місті Черкаси немає, то ми ж обласний центр в першу чергу. І в районних центрах вже останні вулиці освітлили, а в нас є такі вулиці, які не освітлили. Значить, що стосується, що обікрали людей, даю відповідь. Значить, сьогодні о 14 годині спільно з керівником чи виконуючим обов'язки управління поліції в Черкаській області ми проводимо нараду із керівником чи виконуючим обов'язки управління поліції в Черкаському районі та міста Черкаси, це так сьогодні називається, бувший керівник Соснівського відділу. Значить, приміщення комітетів самоорганізації населення ми даємо під поліцейські участки. Це вони будуть близько 15 по місту. Значить, я вам відверто скажу, приміщення, з якому знаходиться сьогодні самооборона міста Черкаси, значить, я планую, тому що це комунальна власність, віддати під приміщення поліцейського участку в центральному районі. Значить, у нас є безліч приміщень, я думаю, що на табачній фабриці, я думаю, 3-5 кабінетів, але таке приміщення в центрі міста ми повинні використовувати ефективно. І я вам скажу, що коли це буде центральний пункт, де буде постійно черговий, де будуть проходити громадяни, де кожен громадянин може прийти, не так, як в управлінні десь шукати на Придніпровці чи на Сосновці, а в центрі міста зайти, зразу написати заяву, зразу поліцейські будуть чергувати по центрі, якщо, звісно, у депутатському корпусі буде підтримка. Але я вважаю, що це було б фахово сьогодні. Нову поліцію сьогодні розмістити там, це не суперечить, це не комерційна структура міської ради, а це дійсно те, що до чого ми йдемо.